Боже мій, воно рухається, він чим раз тим ближче. Чо? Я? Я вбивця? Чому така епічна музика? Ой. Да ні, коротше, до мене зайшла Амазонка. Коротше, в цьому відео я пограла в дві гри. Перша — це Forsaken, вона ідеально підходить для тих людей, які люблять, коли їх булять дітки десять-дванадцять років. Типа, якщо ви дуже сильно любите цю активність, то вам Forsaken ідеально підходить. І друга гра, через яку ви можете депнути всю свою хату, лишитися без друзів, бо ви в них позичали сто гривень кожен день. І при тому ви будете бомжом в тій грі. І це я кажу про Grow a Garden. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, тут дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків. Підписуйтесь, що мій телеграм-канал. Там дуже цікаво буває. Я або пропадаю на пару тижнів, або я просинаюся і починаю надсилати супер-мега відбитий контент. Типу, якщо вам таке цікаво, то заходьте. Коротше, мені останнім часом почали дуже багато попадатися всякі відео в Тіктоці з Форсакіну. Вирішила, що я мушу в це пограти, оскільки чисто сердечно, чисто чесно вам кажу, я взагалі не шарю, що це за гра. Я єдине знаю, що ми граємо в ролі якихось персонажів, які ми можемо потім вибирати. І там вибирають якогось вбивцю, і там є хакери. Ну і я думаю, ви розумієте, чому мене ця гра зацікавила. Бо типа, блін, чому мене зацікавила гра там, де є хакери? Я чесно, я навіть не знаю.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Боже, яка загрузка гарна, я прям не можу. О, skip, дякую. Мені бейджик дали, капець! І я так поняла, то лобі, да? Ну ладно. Так, тут є якісь, ну, нема. Ого! Цього раунду... Що? А чо я нуб? Так, стоп, back to lobby. Я не поняла, то типа гра почалася і зразу закінчилася, чи що? Я ніхіра не поняла! Ладно, в будь-якому випадку я можу поговорити з Pizza Guy. Мене покликало сюди привезти якусь піцу раніше, але я не знаю, чи це правильний дім. Я загубив свою машину по шляху, і я типа, я хз, як добратися назад додому. Лох! Ой. Один! <laughs> Що? Цього раунду один помножити на один помножити на один. Боже мій, чел, де ти є? Чекайте, в мене є... Що в мене є? В мене Bloxy Cola, Stalker Skin Potion, типа Skinwalker? А мені здається... Ой. А, я поняла. Треба головоломки рішати. Охренеть, конечно. Ну це охренеть. То вся гра тримається тупо на цьому, щоб головоломки якісь вирішувати. Ну це прикольна тема. Ні, слухайте, в мене ай к'ю двісті, тому я цю загадку вирішую на всі сто. Боже, та я геній. Бачите, якого ви ютубера дивитесь? Геніального! О, три з п'яти.
А що він афкашить? А, я так поняла, це вбивця чи що? Це нормально, що чел афкашить? Чому музика така голосна? Я чуть би не оглохла від тої музики. Це, це, це капець! Ні, я так поняла, нам дають фору. А де генератори? Фото готовий якийсь. А, тут той мужчина. Я відходжу, бо звук тут смертельний. Я надіюся, що ви мене чуєте на фоні, коли <laughs> ця музика супер-мега грає. Ні, слухайте, це все дуже прикольно, але я ще досі до кінця не розумію, що тут робиться. Чекай, що, що ти афкашиш? Да, ні, ну гра, звісно, угу, дуже цікаво. О, мені здається, але він пересунувся. Боже мій, воно рухається, він чим раз тим ближче. До один квадратний має... Ой, The Survivors One. А, стоп, у нас тільки троє було? Ні, ребята, мені здається, що мені треба перезайти сервер. Він якийсь такий здихляш. Добрий вечір! Сьогодні з вами Саня, оператор. І ми вибралися самі, бо Комарова нема. Наталя! Тут Наталя жива! Чекайте, дайте я мікро включу, щоб мене, якщо щось чули. Коротше, вирішили дослідити цей незвичайний ліс. А це щось наподобі Амазонки. Да? Ой, ку... Чому я як якийсь камушек? Легенди кажуть, що тут якийсь вбивця є, хз. Я не шарю, де вообще той вбивця? Йокарний бабай. Тут мені казали, що тут є якесь плем'я, яке здохло. Ладно, якось насрать, давайте я головоломки вирішу. Bit closer. В смислі closer? Я вже closer. Ага. Кур, пердолі. А ні, все, проходим, bro! Тут воно ходило! Це тест на ай к'ю, нам треба його пройти успішно. І ніякий Джеф, вбивця, нас не вб'є. Я зробила генератор! Ми виграли! Complete the puzzle п'ять з п'яти. Раунд закінчиться. А, тут треба вижити. Мені подобається сам факт того, що Наталя сюди зайшла.
Two hours later.
А! Ні! Ні! А! Ні, чекай! Відійди! А, не рухай мене, курва мать! Мама! Я чисто сердечно надіюся, що мене сусіди тут і не почують, що, що зі мною все буде нормально. Що це таке? А ні, Наталі тут нема. Це не цікаво. О, Джей, а чо Джейсон? Чо? Я? Я вбивця? Ого! Ну все, ребята, вам капець. О, почекай, bro! Bro! Що це таке? О! А! А тобі срака! А, я поняла! Ага! Чекай, bro, то свята водичка для мене? Та чому я тебе не можу вбити? Чому я як якийсь лох педальний? Я не можу. Так, bro, почекай. А!
О, мужик. Ай! Я, я когось вбила! Та куда? Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну бро, ну, ну кемперинг не прикольна тема. А, Lost a Skiller. Слухайте, я ніхера не розумію, що тут робиться. То або я лох педальна, або я не розумію, як це грати, я відстаю. Люди, пожалійте мене, мені скоро шістнадцять років, я не встигаю за вашими тими всякими трендами. Все, ребята, я вже вернулася, мені треба було відлучитися. А що там сидить таке? Це що, лабубу? А в натурі лабуба. А то скібіді туалет сидить. Ні, в принципі, справедливо. А... Мені здається, мені в ту сторону йти не треба. What the fuck? Чому така епічна музика? Ой. Да ні. Ні! Я не знаю! Що мені робити? Бляха! Мама, поможи, будь ласка. Я біжу, як не знаю. Ай! Будь ласка. Ні! Ні! Іди в жопу, мужик, будь ласка! Я хочу жити! А! Ні! Я ще жива! Яким чудом, я не знаю! Все, мене добили. Один подожди, один подожди, один! Любімка моя! Але не підходь до мене, я тебе боюся! А! Ні! Бро, мене пінг просто арабський! Відійди від мене! Ні! А! Ай, ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй! Бро, ні, ні, я ніхрена не бачу, що це таке? То ти мене зараз б'єш! Ай! Не йдіть в жопу своїм тим Форсакіном, я не буду в це грати, це жесть, це, це, це капець.
Oh, look at all these Coca-Colas. Very nice. Uh, oh, there's a Mongolian Coca-Cola. Oh.
Давайте не будемо питатися, як я тут опинилася, добре? Мені просто здалося, що просто вийшло чуть мало контенту, тому я вирішила пограти в цю гру, яку ви теж дуже сильно просили. Мене сюди була притащила якось Наталя першого червня. Your pet shop. Що сталося? Ну, коротше, Наталя пробувала мене затягти в цю гру, я сказала, що фігня повна, і я не заходила більше, але я зрозуміла, що ви хочете подивитися мою реакцію, як я в це граю, і типа, ну от я і тут. Скільки конкретно ця лопата коштує?
Я нічого не бачу. Пацан, тобі очі відбили чи що? А, <laughs> ні, ладно, окей, вибач. Все, продаємо прям весь інвентар. Скільки мені дадуть? чотириста сімдесят чотири гривні. Нормально, нормально. І що там в магазині скажуть? Ну, слухайте, дуже прикольний у вас магазин, що у вас майже нічого тут нема, але це вже таке, в принципі. Блін, мене не вистачає грошей. Може, давайте назбираю вісімсот гривень на томат? Чому би і ні? А ну, у мене там щось виросло? Ні, фігня якась виросла. Ну, давайте попробуй продати це все. Може, мені реально гроші дадуть. А, воно там росте. А чому ягоди тут такі великі? Ні, про... <laughs> Чел, а в мене питання. Цей кактус, він типа з Чорнобиля чи що? І що там сидить зверху? Мамма мія. Я так, чисто, мені цікаво глянути, що в тебе тут в тому саду. Йокарний бабай. А в тебе тут ягоди в тумані. Слухай, братан, мені подобається твоя ферма. Давай я тобі лайк поставлю, чесно. Це шикарно. Так, anything to sell? Хочу весь інвентар продати. Давай. О, я помідор можу купити! Ура! Купляю помідорчик. Не, ну, ладно. Ну зато пальми ви... Слухайте, це якесь віп-місце чи що? Мама мія. Коротше, до мене зайшла амазонка.
Two hours later.
Люди, знаєте що? Я тільки що багато чого не знімала, і оказується, що я... Бро, ну ти чуть не на ту територію зайшов. Пшов звідси. Ладно. Ви не бачили, в мене тут було сто тисяч гривень. А далі що? Я поставила тут якусь хрень, вона мені медом понапшикувала. А, якийсь спрей в мене є. Коротше, оця от фігня, що тут була, вона закінчилася і мені багато дала грошей. Поставила я ж тут якийсь pineapple. <laughs> Соля, я надіюсь, ти дивишся це відео, ну, типу, я не намікаю, але... Коротше, в мене якесь ще яйко сподівайко появилося. Ще якась мун херня, не знаю, на шість кіло. Green Apple теж появився. І к к к к конопля? А, і ще оця от якась штука, я хз. Надіюся, що то все нормально. З нами далі Годжо Сатору. Чи ви його не бачили? Давайте познайомлю. Зі мною тут грає вже не знати скільки хвилин Годжо Сатору. Во, дивіться. Там його того площадки, подивіться. Во, Годжо Сатору своєю персоною. Стити позор. Аніме надоїло, перейшов на Roblox. Ото я розумію. Прогрес. Тут всі повиходили, тільки я ви, е, лишилась. Це просто віпка безкоштовна. Я в шоці. Нема такого. Ну ідіть в баню.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.